Я обожнюю страви з гарбузом. Надіюся, що тут таких, як я, багато, тому сьогодні ділюся з вами рецептом гарбузових налисничків або млинців, хто як називає. Дивіться, вони виходять неймовірно м'якесенькі, смачні, ніжні і дуже-дуже яскраві. Найперше, що потрібно зробити, це запекти гарбуз. Я запікаю при двохсот градусах приблизно двадцять-тридцять хвилин до м'якості. Запікаю у формі з пергаментом і обов'язково прикриваю пергаментом зверху, щоб він не засушився. Перебиваю блендером і відкладаю, щоб він охолов. А тим часом збиваю яйця, сіль, цукор, олію приблизно дві хвилинки до розтоплення цукру. Далі додаю пюре гарбузове, перемішую просто до об'єднання інгредієнтів, просіюю борошно і також я люблю додавати корицю, а ви вже дивіться на свій смак. Якщо любите, додавайте, а якщо ні, то ні. Ось, і додаю одразу все борошно, корицю і перемішую. Я це роблю з допомогою вінчика. І коли е, маса гладенька, однорідна, немає вже грудочок, то я додаю всю рідину. Е, у даному випадку в мене молоко. Але хочу зазначити, що цей рецепт можна готувати і на воді. Все залежить від того, чи вживаєте ви молоко, ну і чи є воно у вас в наявності вдома. Якщо немає, то можна е, скористатися водою, вода є завжди. Ну і смажимо, як завжди, на сухій, добре розігрітій сковороді. Наші млинці я наливаю невелику кількість, тому що люблю, щоб вони були тоненькі. Смажимо з обох сторін, стараємося не пересмажувати, тому що якщо ви пересмажите, вони будуть не такі красиві. От і все. І так смажимо один за другим, доки в нас не закінчиться тісто. Стосовно начинки, їх можна помастити будь-чим. На початку відео я розрізала, вони в мене були помащені крем-сиром і зовсім трішечки смородинового джему. Дуже солодкої начинки вони не хочуть, тому що гарбуз у мене був сам по собі солоденький. Цукру в тісті зовсім мало, але мені цього достатньо. Орієнтуйтесь на свої вподобання. А тут я пропоную ще один вид начинки. Ось саме ці я пекла е, значно раніше. І тут я перемащувала їх кисломолочним сиром, фініками і плюс яблука.
Все прописала в описі. Ця начинка теж виходить дуже, ну дуже смачна. Це для мене було відкриттям. А поливаю їх домашньою карамеллю. Не судіть цю частинку відео строго, тому що воно зняте дуже давно, приблизно чотири роки назад. Це було одним із перших моїх відео ще на старій кухні. Тому ось так, але я все ж вирішила ним поділитися. Обов'язково готуйте, дякую, що стежите. Всім смачного та гарного настрою!